Річниця свободи, недоторкана недоторканність і мільярдна афера. Дивіться випуску Т С Н просто зараз. Обмін полоненими між Україною та бойовиками на Сході може початися вже сьогодні. Про це заявляє Леонід Кучма, який представляє Україну в міжнародній контактній групі. Учасники переговорів мають знову зустрітися у білоруській столиці. За словами віце-спікера Ірини Геращенко, зараз бойовики тримають в своєму полоні сто тридцять два українці. Проте в обмін на них вони вимагають звільнення людей, які жодним чином не пов'язані з мінським процесом. Це і колишні беркутівці, і особи, причетні до скоєння терактів у Харкові та Одесі. Обрання запобіжного заходу для затриманого в Італії українського військового відклали на невизначений термін. Віталію Марківу закидають вбивство італійського фотографа неподалік Слов'янська дві тисячі чотирнадцятого року. Напередодні українець відмовився від адвоката, наданого Італією, та не став відповідати на питання під час допиту. Коли нарешті визначиться його подальша доля, запитаємо Яну Слісарчук. Вона з нами на прямому зв'язку із Італії. Яно, вітаю. Отже, як просувається справа українського військового, як її коментують там на місці?
Доброго дня. Ось е, найсвіжіші новини. Мені щойно вдалося побачити е, матеріали справи е, проти Віталія Марківа. І я вам чесно скажу, ось е, подивившись на те, що зібрав проти нього місцевий прокурор, е, мені трохи моторошно, тому що прокурор описує абсолютно іншу людину, аніж знають десятки наших волонтерів, аніж знають багато моїх колег в Києві. А, власне, Віталія тут у прокуратурі називають а, безпринципним і жорстоким, і це, зауважте, тільки тому, що двоє італійських журналістів змогли поспілкуватися з ним, ну, стверджують, що вони з ним спілкувалися невдовзі після а, мінометного обстрілу машини, в якій загинув італійський а, фотограф Рокеллі. Журналісти спілкувалися з Віталієм після цього на Карачуні, і вони стверджують, що він спілкувався з ними агресивно і казав, що а, начебто військові з Карачуна стріляють по всім мішеням, які рушають зі Слов'янська в їхній бік. А і жодних інших доказів, а, окрім цих слів, а провини Віталія Марківа чи навіть причетності його до того, що а, машину, в якій їхав Рокеллі, обстріляли саме українці, а, а не сепаратисти, як весь цей час твердить Україна, а, у прокуратури немає. Але незважаючи на це, прокурор, спираючись на те, що Віталій, повернувшись з Італії в Україну, він знову піде на фронт, прокурор вимагає а, залишити його тут за ґратами. Ось поки що такі справи, детальніше читайте про це невдовзі на нашому сайті. А під судом на цій жахливій спеці, але звичній для місцевих, разом з нами кілька представників української громади. Вони раптовим затриманням Віталія в аеропорту Болоньї, який просто приїхав сюди у відпустку, шоковані.
Просто шок, просто шок. Такого ще не було взяття ніколи, такого арешту в Італії.
Тому на цю хвилину, власне, засідання суду не буде, тому що Марків відмовився від державного адвоката, а новий адвокат ще розбирається з його справою. А, власне, незважаючи на те, що ми знаходимося тут на місці, де є і суд, і де є в'язниця, достовірної інформації в нас дуже мало, тому що ані українські дипломати, ані родина Віталія Марківа, тут живе його мама, сюди приїхала разом з ним його дружина, не спілкуються абсолютно з пресою, тому що бояться зашкодити справі.
Родина і жінка, вони зараз, звичайно, в такій важкій ситуації, емоційній. Ну, будемо старатися, звичайно, якось, щоб не нашкодити навіть і щоб не дуже їх, ну, емоційно загружувати. Але будемо все-таки старатися їм якось допомагати.
Фото, зробленому в той самий час, коли розстріляли з мінометів машину італійця Рокеллі, а у Віталія в руках протитанковий гранатомет. З цієї зброї фізично неможливо потрапити, поцілити в машину, яка знаходиться майже в двох кілометрах від Карачуна, а саме там знаходився Віталій. Але незважаючи на це, численні, численна україн... італійська, перепрошую, преса а, пише матеріали, в яких а, має численні спекуляції, де йдуть маніпуляції навіть фактами, а де Віталія називають а, не підозрюваним чи не свідком у справі, де його вже називають обвинуваченим, де його вже називають а, подекуди навіть убивцею. Отже, насправді зараз у нас така ситуація, що українська сторона готується мовчки, готується до а, наступного засідання, адвокат вивчає справу, а італійська преса а, веде себе доволі необ'єктивно, змальовуючи ось такого справжнього убивцю. Тобто, фактично, замість презумпції невинності, прийнятої в усьому демократичному світі, коли вину обвинуваченого треба доводити прокуратурі, а тут маємо ситуацію, коли це українцеві треба доводити, що він невинний. Ось така справа, слідкуємо за нею далі. Студія.
Дякую, Яна. Наша колега Яна Слісарчук з Італії про абсурдність звинувачень на адресу українського нацгвардійця Віталія Марківа. Винні у катастрофі малазійського Боїнга відповідатимуть перед судом Нідерландів. Таке рішення ухвалили країни, що розслідують трагедію. Це Нідерланди, Бельгія, Австралія, Малайзія та Україна. Нагадаю, малазійський Боїнг збили з підконтрольної російським бойовикам території Донбасу ракетою зенітного комплексу «Бук» у липні дві тисячі чотирнадцятого року. Жертвами катастрофи стали всі двісті дев'яносто вісім людей, що були на облавку. До числа підозрюваних, за даними міжнародної слідчої групи, входить близько сотні осіб. Імена деяких вже оприлюднили голландські журналісти. Цікаво, що напередодні російська Еф Ес Бе ізолювала одного з ключових свідків у справі, екс-полковника Ге Ер У Василя Гераніна. Саме йому бойовик Ігор Безлер на прізвисько Без звітував про збитий Боїнг. У Гераніна російські спецслужби нібито знайшли незаконну зброю. Наразі чоловік перебуває у російському СІЗО.
День свободи у чотирьох містах Донеччини – Слов'янськ, Краматорськ, Бахмут та Красний Лиман – відзначають вже третю річницю визволення від проросійських терористів. На свято запросили гостей з усієї України, це переважно підлітки та ветерани АТО. Почалися заходи від учора на горі Карачун, яка стала одним із символів незламності українських бійців. Наталя Нагорна про свято у вільних містах.
Гора Карачун – стратегічна висота між Слов'янськом та Краматорськом. Звідси міста наче на долоні. На початку війни українські військові зайняли цей важливий об'єкт, аби навіть із тимчасово окупованих територій було видно синьо-жовтий стяг.
Мріє брат на брата йти у бій під жовто-синім прапором свободи.
Леонід, місцевий батько двох офіцерів, пояснює, лише переживши окупацію, розуміє, що означає рідне знамено.
Як жизнь. Так важливо.
Лариса з досі окупованої Ясинуватої, але мріє, що таке саме свято влаштують і в її рідному містечку.
Ми запросимо всіх, патрі... всіх патріотів зі Слов'янська, Краматорська. Вже всі погодились, вони приїдуть марш автопробігом і будемо святкувати, будемо валити Леніна.
Тепер тут величезне поле соняхів, а три роки тому стояли військові намети. Про війну на Карачуні нагадують хіба ось такі от вказівники. Тут перераховані батальйони та бригади, що воюють за Україну. Тепер військова техніка тут тільки для того, аби задовольнити цікавість охочих.
Поставили винтовку, рука не труситься.
Розібратися зі зброєю намагаються навіть дівчата.
Це я сама не знаю. Це, напевно, автомат.
Ця подобається. Красиво очень.
Аріна з Краматорська, їй було одинадцять, коли почалася війна. Мріє забути ті часи, але не може.
Когда у меня на огороде летали пули. Це дуже було страшно, і когда у меня над домом пролетают вертолеты. Это дуже страшно.
Влад з Київщини про війну лише чув та мав певні уявлення про Донбас. Опинившись тут, зізнається, думку змінив.
Дуже привітне місце. Люди тут вітаються самі, до них не потрібно підходити. Вони потрібна допомога, вони самі підійдуть, допоможуть.
Три роки тому тут все було замінованим, навіть просто ходити було небезпечно. Але тепер туристичні намети та дитячі та підліткові голоси. Отаборилася молодь на місцях, де колись були спостережні пункти.
Живемо за козацьким устроєм. Всі облаштовані навколо цього намета. Чергування нічне є.
Доводять краще автоматних черг тарілковий перезвін. З Донеччини Наталя Нагорна, Валерій Ситюк, Віталій Овсянніков, Т С Н один плюс один.
Бензовоз зіткнувся із мікроавтобусом на трасі Київ-Чоп. Д Т П сталося поблизу Львова напередодні ввечері. В аварії загинула одна людина, трьох пасажирів автобуса ушпиталили. За інформацією поліцейських, шофер бензовоза виїхав на зустрічну смугу і врізався в автобус. Водій мікроавтобуса, шістдесятивосьмирічний мешканець Львівщини, загинув на місці пригоди. Ще трьох людей забрали до лікарні, серед них двоє неповнолітніх, дванадцятирічні дівчата.
Полковник поліції потрапив в Д Т П у Харкові. Аварія сталася напередодні ввечері у спальному районі міста. Водій службового авто з невідомих причин не впорався із кермуванням і влетів у бетонний стовп. Окрім правоохоронця, який відбувся забиттям голови, ніхто не постраждав. Як з'ясувалося, за кермом був заступник начальника слідчого управління. Патрульні запідозрили, полковник нетверезий, та він відмовився проходити алкотест на місці та зажадав їхати до лікарні. Туди його доправили у супроводі поліцейських. У медзакладі полковник знову не схотів пройти тест. З ним повернулися на місце Д Т П і там нова відмова. У головному управлінні Нацполіції підтвердили, ця людина дійсно їхній співробітник, призначили службову перевірку, але стверджують, полковник був тверезим. Дорожні активісти, які були на місці, стверджують, від правоохоронця тхнуло алкоголем.
Вы будете проходить медосвидетельствование?
Нет, все, я сказал.
Нет. Э, вы слышали отказ?
Да, конечно. Да, зам управления.
Все.
Вы люди или кто? Ну, ну зачем это душить уже человека, которому и так, извиняюсь, плохо? Нужно ему до души добить, да? Или потому что он работник милиции, поэтому нужно с полиции, поэтому нужно его это, заказнить или что?
Через негоду без світла залишаються п'ятдесят два населених пункти у двох областях. На Черкащині досі знеструмлено сорок три селища, на Донеччині дев'ять, в тому числі без струму частина Маріуполя. У Держслужбі надзвичайних ситуацій пояснюють, у місті не працює шістдесят трансформаторних підстанцій. Нагадаю, напередодні там були грози та пориви вітру, спрацювала система захисту та порвались лінії електропередач. Зараз бригади працюють над відновленням електропостачання. Природна загроза на курортах Європи. Чорногорія потерпає від лісових пожеж. Вогонь наблизився до курортного міста Тіват. З узбережжя країни евакуювали туристів. Наразі пожежникам вдається контролювати полум'я. Інформація про потерпілих поки що не надходила. Потерпає і Кіпр. Туристичний острів охопила небачена спека. Стовпчик термометра піднявся до сорока чотирьох цілих шести десятих градуса за Цельсієм. Через спеку в країні загинуло двоє літніх жінок. Нова спроба домогтися зняття недоторканності із народного депутата. Сьогодні прокуратура вимагає цього від регламентного комітету Верховної Ради для представника радикальної партії Андрія Лозового. Напередодні комітет вже провалив рішення по Олесю Довгому, якого підозрюють у земельних махінаціях. До цього став на бік Євгена Дейдея, якому прокуратура закидає незаконне збагачення. За яким сценарієм відбувається сьогоднішнє засідання, запитаємо в Дмитра Фурдака. Він на прямому зв'язку зі студією. Дмитро, отже, які перспективи, що сьогодні комітет голосуватиме позитивно і дозволить правоохоронним органам розслідувати звинувачення проти свого колеги?
Вітаю, Марічка, тебе. Ну, можу зазначити, що, в принципі, поки що сценарій повторюється вже втретє. Та сама процедура розглядається в регламентному комітеті Верховної Ради. Першим свої аргументи представила сторона обвинувачення вустами генерального прокурора Юрія Луценка. Отже, що головне, він продемонстрував слайд, на якому, за даними слідства, які вони зібрали з допомогою Державної фіскальної служби, за сьомий п'ятнадцятий роки нардеп Лозовий заробив двісті тридцять чотири тисячі гривень, натомість задекларував статків на вісім і вісім і понад вісім і вісім мільйона гривень. Відповідно, за даними слідства, він ухилився від сплати податків П Д Ф О за на один і сім мільйона гривень і, і ще сто двадцять дев'ять тисяч гривень військового збору. Загалом за це, можна зазначити, до речі, не передбачена в'язниця, не передбачений реальний термін, за це передбачений штраф від трьохсот до п'ятисот неоподаткованих мінімумів доходів громадян. І, власне, вже наприкінці свого виступу Юрій Луценко заявив, що зізнався, що, власне, головною метою цього, цієї справи є просто змусити багатіїв сплачувати податки. Він напряму звернувся до Андрія Лозового з проханням просто сплатити податки, не такі великі, як сказав Юрій Луценко, і далі спати спокійно, цитую його. До речі, в, в залі засідання регламентного комітету продемонстрували одну з сумно чи славнозвісних картин. Це була це картина Марка Греся. Загалом інш, цієї та інших картин Андрія Лозового за декларацією сто двадцять чотири. І оскільки він вніс ці картини до декларації, то відповідно мінімальна їхня вартість сто двадцять одна тисяча гривень. Адже якщо будь-яка коштовна річ коштує менше, то її не потрібно вносити в декларацію. Ось така була логіка арифметики Генеральної прокуратури. Ну, а Андрій Лозовий виступив досить емоційно. Він почав згадувати статки, власне, самого Юрія, Юрія Луценка. Трошки більше спокійніше виступив адвокат Андрія Лозового, заявивши про деякі процедурні порушення в справі, яку розслідує Генеральна прокуратура. Ну, а що, що можу зазначити, Марічко, щоб внести певну ясність? Отже, дійсно, засідання регламентного комітету, вони все-таки мають більше політичну мету, адже і понеділок, і вчора вівторок, сьогодні середа, і ще три буде розгляду подань Генеральної прокуратури. Це таки більше лише процедурна, процедурний привід зробити політичні заяви. Адже дійсно все буде вирішуватиметься, вирішуватиметься у сесійній залі. Але ті депутати, які не захочуть знімати недоторканність зі своїх колег, вони можуть прикритися рішенням комітету. Не власною совістю, не власним сумлінням і, і власне, не власними роздумами і міркуваннями щодо звинувачень Генеральної прокуратури, а рішенням комітету.
Тому, як я вже зазначив, все вирішуватиметься наступного тижня. Сьогодні, завтра розглядатиметься ще і післязавтра подання на Розенблата та Полякова, і в понеділок очікують, очікують подання, розгляд, розгляд подання на пана Добкіна. Ну а вже у наступний вівторок генпрокурор очікує, що, власне, чи дозволити слідчі дії щодо депутатів вже в наступний четвер парламент, як сподівається Луценко, буде розглядати це питання у сесійній залі. Марічко.
Дмитре, тут я тебе підтримую, що справді рішення регламентного комітету в даному разі має лише рекомендаційний характер і ніщо не заважає спікеру таки поставити питання про зняття недоторканності на голосування. Це був Дмитро Фурдак з Верховної Ради. Новий напад Петі. Чергову спробу віруса-здирника засікли напередодні вдень. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков твердить, що цього разу кіберполіція була напоготові і зупинила розповсюдження комп'ютерної небезпеки за годину і двадцять хвилин. У Чернігіві вірусній атаці правоохоронці підозрюють київську компанію «Інтелект-сервіс». У її офісах провели обшуки. Аваков запевняє, що сліди вірусного Петі ведуть до Росії. Обережна сибірка на Сумщині. Виявлено рештки тварин зі спорами сибірки. Тушки двох овець, запаковані у пакети, знайшли жителі селища Миропілля на березі річки неподалік від школи. Експертиза підтвердила наявність в рештках овець сибірки, а прокуратура області відкрила кримінальне провадження за фактом порушення невстановленими особами ветеринарних норм. У Миропіллі нині проводиться щеплення худоби від сибірки, а також обстежують людей, які живуть неподалік від місця небезпечної знахідки. Хвороба вражає переважно худоба. Людина може захворіти на сибірку через контакти з хворою твариною, подряпини чи порізи. Останній випадок захворювання тварин на сибірку у Миропіллі зареєстрували у шістдесятих роках. Хто підкинув заражених тварин у село, дивіться вже в наступних випусках Т С Н. Гуманітарна допомога жертвам в'яленої риби. В Україні вперше з дві тисячі чотирнадцятого року з'явилися ліки від ботулізму. Антитоксин канадського виробника надійшов за програмою розвитку О О Н. Препаратів на два з половиною мільйони гривень вистачить на двадцять п'ять пацієнтів. Зберігатимуть сироватку на спецскладі Міністерства охорони здоров'я у Києві.
Будемо їх тримати в себе, в міністерстві, і області будуть тоді звертатися до нас, як потрібно. Сироватка прекваліфікована ВОЗом, що є гарантією якості і безпечності.
У Дніпрі затримали ланцюжкову злодійку. Грабіжниця полювала на хазяйновитих жінок. Її жертвами ставали ті, хто повертався з крамниці з великими пакунками в руках. Серед білого дня у людному місці злодюжка підбігала та зривала з жінок золоті прикраси. Жодна з жертв через зайняті руки не могла чинити опір грабіжниці. Поліцейські стежили за зловмисницею два тижні і затримали її просто під час чергового нападу. Виявилося, що це двадцятирічна безробітна. Золоті прикраси вона здавала до ломбардів. Відомо про п'ять пограбувань. Втім, поліцію припускають потерпілих набагато більше.
Сама дівчина пояснила, своїх жертв не вистежувала, а діяла спонтанно.
Никто не ходил, не искал. Это все было внезапно, все.
Подходила, срывала, после чего у потерпевших на шее оставались следы гематом и царапин от их же цепочек. Данная девушка действовала самостоятельно, однако неподалеку, как правило, находился ее молодой человек, который двадцатипятилетнего возраста, ранее судимый.
Афера на понад мільярд доларів. Китайський автобус, який мав би їхати над дорогою та іншими авто, виявився обманом. Після гучної презентації на увесь світ виробники зникли, прихопивши із собою понад мільярд доларів. Чи вдалося хоча б когось затримати та чи їздитиме той один екземпляр, який вже встигли представити, Антон Страшко розповість.
Проїхатися у автобусі без заторів над проїзною частиною. Гучна презентація на міжнародній виставці, три де-моделі, ба навіть мобільна гра. Рік тому представлення Transit Elevated Bus стало справжнім інфраструктурним проривом. І все це заради афери. Вкрадено один мільярд і триста мільйонів доларів, заарештованих тридцятеро представників компанії, яка і проєктувала автобус. Підозри почалися ще торік. Після презентації про дивотранспорт кілька місяців нічого не було чутно. Тестовий зразок, який виїжджав на люди, стояв у ангарі. Інвестори почали телефонувати компаньйонам, утім ті не брали слухавки. Тоді ж понад сімдесят бізнесменів подали позови на транспортну компанію, яка отримала гроші. Обіцяли двадцятидвометровий завдовжки та майже восьмиметровий у висоту автобус, який перевозив би одночасно сотні людей. Утім, навіть на етапі презентації експерти вже знайшли чимало недоліків. Серед них незручність маневрування легкових автомобілів під автобусом, проблеми зарядки електроакумуляторів, лише прямий маршрут, а прибиральники салону автобуса і взагалі мали б ходити у касці зі страхувальним тросом. Частину недоліків компанія Transit Explorer Bus обіцяла виправити, однак після презентації та отриманих грошей зникла. Поки ж дорожники демонтують триста метрів рейок, які вже побудували для автобуса, правоохоронці продовжують шукати інших причетних до цієї оборудки. Антон Страшко та Тимофій Кощій, Т С Н, один плюс один.
Це все, що ми встигаємо розповісти вам о цій порі. Більше інформації дивіться в випуску Т С Н о шістнадцятій сорок п'ять. Соломія Вітвіцька. Я прощаюся з вами до завтрашнього ранку.